У Черкасах невідомий відкрив вогонь по людях на зупинці. Сталося це наприкінці минулого тижня. Стріляв чоловік із пневматичної зброї, а потім сів у таксі і поїхав. Таке переповідають очевидці. З одним із них, якому куля пробила ногу, вдалося зв'язатися нашій Ірині Головці. Далі її сюжет.
Ось тут, посеред мирних і спокійних Черкас, кілька днів тому лунали справжні постріли. За свідченням очевидців, невідомий чоловік влаштував стрілянину із пневматичної зброї по зупинці. На той час, а було близько 11-ї ночі, там стояли з п'ятеро осіб. Один із них той вечір закінчив на хірургічному ліжку із кульовим пораненням ноги.
Я стоял, просто разговаривал со своей сестрой, встретил ее там с мужем, мы стояли вот. И когда я даже не почувствовал, что случилось, просто по ноге стала бежать как бы вода. Я посмотрел на ногу сзади, а там кровь. Ну, нога вся, у меня спортивные штаны были белые, а у меня там все кровь. Я когда обернулся уже, посмотреть, что случилось, что будет. А он стоит напротив, такие, пш, пш, ну, такие, ну, стрельба идет.
У третю міську лікарню близько першої години ночі саме сюди потрапив черкасець із кульовим пораненням в ногу. Тут відразу провели операцію, яка тривала близько години. Кулю вилучили і майже відразу потерпілого забрали додому рідні.
Потерпілий буде лікуватися в амбулаторних умовах. Тобто це поранення не є настільки важким, щоб залишатись в стаціонарних умовах під наглядом. Допустимо те, що він буде лікуватися в поліклініках і проходить амбулаторне лікування.
Заяву в міліції постраждалий вирішив не писати. Мовляв, у правоохоронців без того справ вистачає. До відома слідчих цю справу донесли медики.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження статтею 296 частиною 4. Наразі проводяться відповідні слідчі дії, встановлюється особа. Міліція працює над встановленням даної особи, яка скоїла даний проступок. Стаття хуліганство передбачає позбавлення волі від 3 до 7 років.
Хоч свідчень катма, та у міліції обіцяють тримати справу на контролі, а стрільця-хулігана знайти і покарати. Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.